Всім привіт! Презентую вам лот, це худі та кофти, чоловічі та жіночі. Вони йдуть всі утеплені всередині, їх матеріал бавовна та поліестер, з такими йдуть яскравими та цікавими принтами різних забарвлень. Ось це худі йде з капюшоном та з кишенями. В лоті у нас буде 9 одиниць. Вартість такого лоту у нас 2520 гривень. В лоті будуть розміри від M до 2XL. Розміру M у нас будуть дві кофти, розміру L 3 кофти, розміру XL та 2XL буде по 2 кофти. Собівартість однієї одиниці у нас 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!